Всім привіт, друзі! Хочемо показати вам сьогодні сорт ожини Торн Фрі. Дуже класний сорт. Дуже нам він підійшов, сподобався. Подивіться на ці грозді. Ягода доволі крупна, дуже смачна, солодка, яка чуть-чуть не доспівша, то кисло-солодка, але взагалі дуже вкусна, дуже-дуже дуже класно. Моя мала, діти люблять, сусіди підходять, беруть і їдять, задоволені, така вона чуть-чуть із кислинкою, але дуже корисна і вкусна. Дивіться, кущик розрісся трошки, ми трохи не очікували, як він розростеться. Ось зрівняємо з спічечною коробкою, щоб мали на уяву, які вони здорові плоди. Камера все рівно не показує все дотошно. На вкус, я ж кажу, вона дуже класна. Ось така ця жменя може уйти зараз. <laughs> Ріст має, хоча нічого не додавали, ніякі підкормки, нічого. Навіть чесно не поливали, не обробляли ні разу. Подивіться, як вона розріс, розрослася. Бачите, має такі деякі ветки, які вже досягають до трьох метрів. Що має ріст, то має ріст. Кущ доволі рослий. Перше, друге, із чого, що, щоб ми, е, ми думали, що воно буде на сітку спиратися, і для цього посадили на краю города. Але бачите, що тут треба чуть-чуть ще з цим ось більш детально обдумувати цю, цю стратегію, <laughs> скажімо так, якісь шпалери, бо воно має ріст. Ми плануємо вже ці пригинати, щоб були саджанці на осінь, буде у нас саджанці цієї, цього сорту. Ось. Так що можете в нас замовляти. Дуже ми її задоволені. Дуже у нас сьогодні, в цьому році вона нас обрадувала. Дивіться, який урожай. Це просто ми вже, рахуйте, сьогодні у нас е, двадцять шосте липня. Ми вже буквально тиждень, а може й то й більше. З малою приходжу сюди і їмо, і сусіди відти щупають, і всі. І ми насолоджуємося таким прекрасним розцвітінням. Маємо відси ще один сорт, чуть-чуть пізніше, але сорт не знаю, чесно скажу. Вона ще сильніше урожайна, але чуть-чуть пізніше, бо ще, ще не доспіває.
Просто е, продали, сказали одне, потім сказали, ні, ні, це ми перепутали, не той сорт. Але бачите, ця чуть-чуть вона більш ніжніша та устойчива. Ця бачу, що листя щось не вистачає. Захворіла оцей сорт. Якоїсь недостаточі, недостаточі, не знаю, чи, напевно, що скоріше всього калію чи чого не вистачає. Щось бачу, що от чуть-чуть ніжніше. Торн фрі показав себе дуже, дуже-дуже задоволеними ними. Немає вона таких нюансів. Ярка, червоні, е, зелені листки, рост більший, грубші ветки. На слідуючий рік, це вважайте, перший рік урожаю. Я думаю, що на наступний рік буде набагато гарніше. Так що оцінюйте, гарний дуже сорт. І помидори посадили ми. Не хватило нам грошей на закладку туй. Посадили, не мала баба клопоту, купила порося такими з цими помідорами. <laughs> Ось так. Ось таке у нас цікаве відео по ожині. Так що замовляйте, пишіть коментарі, що цікавить. Постараємося вам дати відповідь. Гарного всім мирного неба. Наші любимі підписчики. Все, до побачення.